Всім привіт! Знову ми разом. Гарна погода. Порішав я ділішки. Чуть-чуть проїдемося по вашому любимому алмазному. По дворах і все прочее. Затестим, скільки в нас в гарному качестві займе відосик, чи десять хвилин, чи п'ятнадцять хвилин. Ну, я колись розказував, що на файли розбиваю все. Надо буде провірити. Чуть-чуть проїхатися тіньком. Це ми з вами проїжджали цей базарчик. Появився, раніше не було ще. Но ми вже з вами разок тут були. Бачите, мертві саджанці продаються тут. Розвлікалово дитяче.
Сейчас проїдемо так, потім звернемо десь дро... дровами. <laughs> Двор... Дворами. Короче, як подимався на гору, їхав по трасі ж, не по тротуарах, типа як полагається. Так машини так рядом пролітають, що мама не горюй, так що я манав. Полдороги проїхав і свалив на тротуар. По крайней мере, я тут в безпеці. Тупо КамАЗ или яка-то хренотень, чермет на колесах, наверно, полметра від плеча. Це ж він мене задом би зачепив і все. І гейм-овер мені там би намотало на колесо. Так що, щоб ви не казали, я лучше по тротуару ціліший буду. Тим більше я сам можу хіба що нахитнувся, ну нікого поки що не зацепив. Так, а як я хотів двориком? О, не помню вже. Та хоч, хоч би і так ось. А, наверное, я так і хотів. Тіньком. Дивіться, як балдіють пенсіонери. Ну, ще й з горки котися сам. Отлично. Просто отлично. Та ще. Я надеюсь, там слева выезд, бо я забываю вечно. Я уже раз тут їздив. Бухалово на лавочках, так нормально. Такого призывного возраста. <laughs> Опа, заїздик типа есть такі. Ой, як пахне, що це, вишня чи абрикоса. Е, Рано я виїхав. Це у нас типа тестовий заїзд. Що ти хочеш? Кручу, верчу, об'є. Хочу, да? Ну що це таке? Бордюри, да? Ну вони нам не помеха. О, такі спуски ж можна делать. Лихо. Хочу дорогу перебігти, мало ли що. Мене не попрет. О, який участок дороги, да, сюда надо этих срочно. Йоханий баба. Це на половках даже лучше. Як їх зовут, от этих дорожники, короче. Я не знаю, тут на машинах ездят. Давайте тут выйдем. Отлично. Да, дорога, конечно, убийственна. Будем прощаться біля любимого домика. Но не нашого, к сожалению. Друзі, як завжди, гарного дня, мирного неба. Не забувайте за підписку і лайк. Багато не прошу. По мінімуму. А ми валим додому. Все, всім пока.